Безумовно, сьогодні розпочинаємо день із чергового повідомлення, що у вівторок, другого січня, Росія запустила по Україні дев'яносто дев'ять ракет різних типів. Більшість, сімдесят дві з них, вдалося знищити силам протиповітряної оборони. Зокрема, десять аеробалістичних ракет типу «Кинджал». Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Основною ціллю російської атаки стала столиця України – Київ, яку Росія атакувала спершу дронами «Шахед», а потім запустила понад шість десятків ракет. У кількох районах ви бачите наслідки. Внаслідок атаки сталося загоряння у житлових та нежитлових будівлях. Зокрема, через пожежу у багатоповерхівці в Солом'янському районі постраждали сорок дев'ять людей, дві людини загинули. Також дві людини загинули на цю мить на Київщині. Понад півсотні поранених і одна загибла у Харкові. І серед поранених, як повідомляють, шестеро дітей. Сьогодні ми питаємо у вас впродовж цього ефіру, якою, на вашу думку, має бути реакція Заходу. Ви можете відповісти на це опитування на Фейсбуці або на YouTube, або на Телеграмі. А є кілька варіантів відповіді: більше протиповітряної оборони, ракет, систем, далекобійна зброя, конфіскація передачі Україні російських активів або ваш варіант. Нам цікаво почути вашу думку, тому, будь ласка, відповідайте. Тим часом є низка міжнародних реакцій на ці атаки. Більшість із людей, які коментують це, і світові лідери, і аналітики, закликають не лише до слів, але і до конкретних дій. Давайте подивимося на кілька реакцій. Посолка США в Україні Бріджит Брінк написала: «Путін починає дві тисячі двадцять четвертий рік, запускаючи ракети по Києву та по всій країні, в той час як мільйони українців ховаються від холоду. Сьогодні вранці в Києві лунали гучні вибухи. Надзвичайно важливо підтримати Україну зараз, щоби зупинити Путіна». Гітанас Наусєда, це президент Литви, написав: «Смерті цивільних, руйнування і тероризм Кремля триває. Українці творять дива із протиповітряною обороною, яку надав Захід, але їм потрібно більше системи П П О для України зараз». Так закінчив своє повідомлення Гітанас Наусєда. Гі Верхофстадт, це європарламентар, колишній прем'єр Бельгії, написав, що для Є С немає альтернативи, ніж посилити підтримку України зараз. Військово, фінансово. Путін воює проти європейського способу життя, який відстоює Україна. Прокинься, Європа, сказав Гі Верхофстадт. Енн Еплбаум, це історикиня та авторка, написала: «Росія вкотре продемонструвала свою зневагу до західного світу масованою атакою на Київ та інші міста сьогодні вранці. Сьогодні був би чудовий день, щоб арештувати заморожені активи Росії та почати використовувати їх для відшкодування збитків», сказала Енн Еплбаум. Роман Ващук, це бізнес-омбудсмен України, написав: «Заклинання стільки, скільки буде потрібно, не допоможуть. Озброєння великої дальності та конфіденційність використання її – так».
Шарль Мішель, це голова Європейської ради, написав сьогодні, що для тих, хто вірить чуткам про те, що Росія справді зацікавлена в мирних переговорах, рекордна кількість атак, запущених за останні двадцять чотири години по Україні, свідчить про справжні наміри Москви. Атаки ще цинічніші, адже їхнє посилення збігається з новорічними святами. Дух України не зламати, Є С підтримує Україну, написав він. Едгарс Рінкевичс, це президент Латвії, написав, що українські сили П П О добре працюють, але Україна має отримати більше допомоги. Новорічні свята закінчилися, Захід має налаштуватися серйозно і діяти уже зараз. Алан Каріс, Каліс, це президент Естонії, написав, що ще один варварський масовий, масований ракетний обстріл мирного населення України – це злочин проти людяності, який не залишиться безкарним на міжнародному трибуналі. Надані Заходом системи П П О виконують свою роботу, допомагаючи рятувати життя. Переходьмо на новий рівень нашої підтримки, щоб допомогти Україні. Ян Ліпавський, це міністр закордонних справ Чехії, написав: лицемірна Росія, вона звинувачує інших у геноциді, а сама знову бомбардує цивільні об'єкти в Україні та вбиває невинних. Хоче, щоб ми втомилися від війни і відмовилися від українців, але цього не станеться ні цього року, ні ніколи, написав він. Міністерство закордонних справ Ісландії теж оприлюднило заяву, в якій йдеться, що Ісландія рішуче засуджує жахливі напади Росії на цивільні об'єкти в Україні. Ми віддані підтримці та розширенню нашої підтримки. Мартін Гарріс, це посол Британії в Україні, сьогодні написав, що росіяни принесли Україні більше смертей і руйнувань у цей святковий сезон, здійснивши ще один масований ракетний удар по мирних жителях сьогодні вранці. Коли вони зрозуміють, що це тільки посилює рішучість українців боронити свою землю і свободу. Велика Британія підтримує Україну, написав він. Даг Кляйн, це політичний аналітик Разом for Ukraine. Він написав, що республіканці в Сенаті заблокували допомогу Україні і допомога вичерпалася. Це не теорія. Путін відчув силу і завдає ще більших ударів по цивільному населенню. Боєприпаси для американських систем протиповітряної оборони закінчуються, і незабаром росіяни зможуть їх знищити, знищити, попереджає Даг Кляйн. І він говорить, що це питання не може чекати, з ним не можна зволікати. Пол Масаро, це старший радник Гельсінської комісії Конгресу, написав, що засудження і занепокоєння не зупинять російський тероризм. Навпаки, слова без зброї заохочують Росію. Минуло два роки. Як ми можемо цього досі не розуміти, не розуміти, питає Пол Масаро. В національних інтересах США та інтересах кожного американця перемогти та стримати Росію. Мік Райан, це австралійський генерал-майор у відставці, теж закликав свій уряд Австралії не лише оголосити про суттєвішу допомогу для України зараз, але й оголосити про стратегію, яка включає військову, дипломатичну, економічну, гуманітарну допомогу та допомогу із відновленням у майбутньому. Отже, такі реакції ви бачите, що сьогодні низка оглядачів і світових лідерів говорять про те, що Не можна лише словами засуджувати російські атаки. Зараз найкращий час, щоб активно діяти для того, щоб надати Україні більше систем П П О, заклики до далекобійної зброї, а також до конфіскації передачі російських активів. Знову ж таки, йдеться про триста приблизно мільярдів, які потенційно можуть бути передані на те, щоб Україна могла і захиститися також. Отже, низка реакцій. Ми будемо стежити за тим, як розвиваються події. Можливо, сьогодні, окрім реакцій, також побачимо якісь дії. Голос Америки обов'язково про це повідомить. Стежте за повідомленням на нашому веб-сайті, там є ще більше реакцій і, як завжди, лише перевірена інформація.